Магія голосу об'єднала українців у різних куточках світу. Вдома, за кордоном, на нулі і навіть на окупованих територіях. І все завдяки двадцять п'ятому ювілейному радіодиктанту національної єдності.
Його мета зовсім не перевірка грамотності, а популяризація української мови та писемності. Адже проведення радіодиктанту щороку перетворюється на найбільший україномовний флешмоб.
Текст цьогоріч підготувала відома українська письменниця Оксана Забужко, а озвучив його поет і військовий Павло Вишебаба. Дуже символічно, як на мене, адже мова дійсно наша зброя.
Співаки, актори, письменники, правозахисники, політики та військові. Їх всіх об'єднав Всеукраїнський радіодиктант національної єдності двадцять двадцять чотири. Військовослужбовець зе ес у Роман після поранення проходить ве ел ка. Радіодиктант пише вперше.
Помилки, звичайно, будуть, тому що крайній раз писав ще років п'ятнадцять тому, коли вступав в Могилянку, ну, якби, очікую, що напишу непогано. Мова – це той інструмент, яким, ну, кожна людина може, ну, заявити, що я українець.
Текст підготувала письменниця та літературознавиця Оксана Забужко. Над твором «Магія голосу» вона працювала понад три тижні, а озвучив його письменник і військовослужбовець Павло Вишебаба.
Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день.
За шкільною партою більшість учасників радіодиктанту не сиділи щонайменше десятиліття, але попри хвилювання готові випробувати себе.
Сьогодні мені було дуже складно е, через розділові знаки, але Павло Вишебаба сьогодні дуже класно читав, він нам дуже сильно допомагав своєю інтонацією, тому е, я думаю, що я справилась набагато краще, ніж минулого року. Завжди кожного року з диктанту ти дізнаєшся якісь нові факти, а також е, е, можеш відчути е, різнобарвність нашої мови і те, скільки в нас багато класних слів.
Радіодиктант об'єднав українців з усього світу, адже головна ідея заходу – це не перевірка знань та грамотності.
Всі диктанти у нас різні за темою, за сюжетом, але їх об'єднує ідея. Одна єдина велика – патріотизм. Ми зараз перебуваємо у війні. І утвердження українського слова, українського простору надзвичайно важливе. Але головне ще й не лише писати, говорити рідною мовою.
Це вже двадцять п'ятий ювілейний радіодиктант. Текст його мотиваційний.
До переліку письменників і письменниць ми дуже ретельно ставимося. У нас є робоча комісія, ми обираємо, кому можемо запропонувати і хто міг би написати цей текст спеціально. Ми довго думали, кого попросити прочитати. У нас вже був актор, і ми вирішили, що війна третій рік в Україні триває. Хотіли, щоб це був військовий, щоб людина, яка служить.
Цього дня радіодиктант писали тисячі українців вдома, на фронті, на тимчасово окупованих територіях та за кордоном.